Друзі, усім привіт! Ну що ж, е, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в англійській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцятого років, восьме березня дві тисячі двадцятий рік. Манчестер Юнайтед Оле Гуннара Сульшера у себе вдома на Олд Траффорд. Команда приймає Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли два нуль. Манчестер Юнайтед перемагає. Гол Антоні Марсіаля та Скотта Мактоміна принесли Юнайтед перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. три чотири один два. Стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Оле Гуннар Сульшер, головний тренер команди. Давід Де Хеа у воротах, Харрі Магуайр, Люк Шоу, Віктор Ліндельоф, три центральних захисників, Неманья Матіч, Фред, центральні півзахисники, Уільямс, Ван Бісак латералі, Бруно Фернандеш ложна дев'ятка, Антоні Марсіаль, Даніель Джеймс у нападі. Це стартова розстановка Юнайтед. Сіті чотири три три. Стартова розстановка Сіті, Едерсон у воротах, Фернандіньо, Ніколас Отаменді пара центральних захисників, Саша Зінченко, Жак Кансело по флангах, Родрі, Бернардо Сільва, Ілкай Гюндоган. Три півзахисників, Агуеро, Філ Фоден та Рахім Стерлінг у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол, про сам матч. Ну що ж, е, хороший футбол. Сіті більше команди Хосепа Гвардіоли було на м'ячі. Більше Сіті володів м'ячем. Но Манчестер Юнайтед, команда Оле Гуннара Сульшера віддала контроль Сіті. Юнайтед діяв на контратаках. Але ці контратаки були дуже у Юнайтед небезпечними. тридцята хвилина матчу. В принципі, не було таких явних моментів гольових, що в Сіті, що в Юнайтед. Сіті більше атакував позиційно, Юнайтед непогано контратакував. Але ось на тридцята хвилина матчу Манчестер Юнайтед вдається зробити штрафний. Бруно Фернандеш, Бруно! Саме Бруно виконує цей штрафний. Бруно! Бруно Фернандеш! Геніально Бруно! Закидає м'яч черпачком, дуже здорово Бруно закидає м'яч. Марсіаль вривається в вільну зону. Удар! Гол! Манчестер Юнайтед! тридцята хвилина матчу. Команда Оле Гуннара Сульшера виходить уперед. Геніальний передача від Бруно Фернандеша. Геніальний пас від Бруно Фернандеша. Просто геніальний пас від Бруно. Неймовірний черпачок від Бруно Фернандеша. Ну і Антоні Марсіаль та молодчинка, та, да? Піймав такий складний м'яч, дуже важкий справді був м'яч, але гол забиває Манчестер Юнайтед на тридцятій хвилині та матчу.
Юнайтед, я вам хочу, друзі, сказати, гру, в принципі, у першому таймі контролював. Команда Оле Гуннара Сульшера дуже здорово захищалася, діяла непогано на контратаках, і справді Сіті було прям дуже важко. Ось на тайм номер два у Сіті вийде Габі Жезус, Бенджамін Менді та Ріад Марез. У Юнайтед вийде Ігало, Скотт Мактоміней та Ерік Баї. А Сіті непогано розпочинає тайм номер два. Дуже непогано Сіті справді розпочинає другу сорок п'яту хвилинку, п'ятдесята хвилина матчу Сіті. Проводить геніальну атаку Бернардо Сільва, знаходить вільного Рахіма Стерлінга, Рахім Стерлінг віддає передачу на Агуеро, Агуеро, вихід один на один, Агуеро, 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 удар, гол! один один Сіті. Зрівнює рахунок матчу, але суддя піднімає офсайдний прапорець, тому гол Сіті не зарахували, його перевіряли. Цей момент, до речі, був не на п'ятдесятій хвилині, а на сорок восьмій. В кінці кінців суддя зафіксував офсайд. Пригадується ще момент, коли Юнайтед непогано запресингував Едерсона. Там Едерсон е, прийняв м'яч, Антоні Марсіаль, Антоні француз іде пресингувати, пресинг! Включає Антоні Марсіаль, і майже француз не випереджає Едерсона. Едерсон в останню мить там вибиває м'яч. Юнайтед непогано та й запресингував із проти Сіті. У Сіті пригадується непогано удар Філа Фодена. Дуже здорово кутовий Сіті розігрують. Сільва, Бернардо віддає передачу на Фодена, Філ Фоден, удар Філа Фодена! Давід Де Хеа на місці. На місці іспанський воротар е- переводить м'яч він на кутовий. Там ще удар Ніколаса Отаменді пригадується якраз після кутового. Сіті намагався забити. Команда Хосепа Гвардіоли намагалася забити гол. Намагалася Сіті, е, намагалася команда Хосепа Гвардіоли, ну, намагався Сіті забити. Намагалася команда знайти свій шанс, але Юнайтед дуже здорово і справді контролювали всі зони команда Оле Гуннара Сульшера. І справді Манчестер Юнайтед надійна команда захищалася. Ну і чекали свою контратаку Манчестер Юнайтед. Ну а Сіті атакували, позиційно володіли м'ячем. Але забити ніяк Сіті не дається. дев'яносто шоста хвилина матчу, Манчестер. Контратака! Проводить Юнайтед Фред, Фред! Набирає хід Фред, віддає передачу Фред, на набігаючого Даніеля Джеймса, Даніель Джеймс! Не встигає Даніель Джеймс, Едерсон забирає м'яч у руки, Едерсон намагається швидко ввести м'яч в гру, Сіті потрібно забити гол, Едерсон вводить м'яч в гру, але помиляється Едерсон, Мактоміней, удар! Гол!
Гол! Манчестер Юнайтед! Забиває другий м'яч на дев'яносто плюс шість хвилині. Помиляється Едерсон, залишає порожні ворота, і Скотт Мактоміней це побачив. Побачив він порожній кут, пробив дуже точно. два нуль Манчестер Юнайтед! два нуль Манчестер Юнайтед! Забиває другий м'яч. На цьому суддя дає фінальний свисток. І Манчестер Юнайтед Оле Гуннара Сульшера перемагає. І ось вони емоції Оле Гуннара Сульшера. Манчестер Юнайтед виграє, виграє у Сіті з рахунком два нуль восьмого березня дві тисячі двадцятого року. Ось, до речі, давайте, друзі, з вами подивимося якраз статистику даного матча. І по статистиці, що ми тут маємо? Юнайтед було більше ударів. Більше, дванадцять проти семи. Плюс шість чотири за ударом в площину, тут також була перевага Манчестер Юнайтед. Хоча не така та й велика, але все-таки була. За володіння м'ячем велика перевага у Сіті, сімдесят три відсотки. Сіті був на м'ячі. Великі, справді, показники контролю, двадцять сім на сімдесят три, двісті дев'яносто чотири передачі у Юнайтед, сімдесят три відсотки точність передач. У Сіті сімсот шістдесят одна передача, та вісімдесят вісім відсотків точність передач. дванадцять дев'ять це у нас, друзі, порушення правил, два чотири за жовтими картками, один два офсайди і два одинадцять за кутовими. Якщо, друзі, підвести такий підсумок даного матчу, то я вважаю, що Юнайтед на цю перемогу команда награла. Да, Сіті був більше на м'ячі. Тотальний контроль м'яча у Сіті, да. Да, у Сіті було більше контроля. Але моментів таких острих, більш таких небезпечних атак більше було Манчестер Юнайтед. Відверто, Юнайтед був поостріший, справді, ніж у Сіті. У Сіті пригадується тільки удар Філа Фодена, напевно, небезпечний, коли Філ Фоден там пробив, і Девід Де Хеа справді зробив дуже хороший сейв. Ну а так, в цілому, Манчестер Юнайтед, на мою суб'єктивну точку зору, на мою думку, Юнайтед даний матч контролював. Ну що, друзі, привітали ми це дербі Манчестера, восьме березня, двадцятий рік, Олд Траффорд, Юнайтед Сіті, два нуль. Юнайтед перемагає. Антоні Марсіаль та Скотт Мактоміней забивали переможні м'ячі. Я вам, друзі, хочу тільки добра та щастя в житті побажати. Найголовніше, друзі, це тільки щастя та добро. Бережіть себе, будьте щасливі! Усім до нових зустрічей!